Українська економіка лишається непривабливою для інвестицій з-за кордону. Про це заявив Філіп Беннетт, перший віце-президент Європейського банку реконструкції та розвитку, підсумовуючи свій візит в Україну. Проблеми інвестиційного клімату Беннетт обговорив при зустрічі з президентом України, міністром фінансів, чільниками Нацбанку і представниками приватного бізнесу. Під час візиту віце-президент Є Б Р Р представив нового голову банку в Україні Шевкі Аджунейра, банкіра із Туреччини, що має сімнадцятирічний досвід роботи у структурах Є Б Р Р. На цій посаді він змінив Андре Кусека, який тепер у керівництві Є Б Р Р керує, е, керує питання кредитування у місцевих валютах. У Є Б Р Р закликають Київ стимулювати конкуренцію у бізнесі, створити рівні умови для всіх інвесторів, а найголовніше – вдосконалити фінансове та інвестиційне законодавство, що гальмує притік інвестицій в Україну.
Would ask you to judge us on our activities over the next several years while I'm here, while Shevki is here.
Мені зрозумілий загальний скептицизм. Дійсно, якби ваша влада хотіла змін на інвестиційному ринку, то за двадцять років роботи Є Б Р Р в Україні досяг би набагато більше успіху.
We do hope very, very strongly that we will be able to push things along, convince people that it's in their best interest to actually open up, clarify, make thing I would say, and this is the
Але я дуже сподіваюся, що ваші урядовці таки дослухаються до рекомендацій, які ми їм надали протягом трьох днів зустрічей.
Ключова наша рекомендація, яку ми намагаємося донести до ваших урядовців – намагайтеся більше інформувати світ про події в Україні.
message that we passed throughout our meetings in the last three days to public officials, is to go out and tell the good potential story of Ukraine outside of this country, because there is a very strong potential for growth in this country.
Повідомляйте закордонних інвесторів про позитивні зміни і умови, які тут для них створені. Ми переконані, що в Україні є великий потенціал і сюди реально закликати потік потужних інвестицій.